Два пояснення для сьогоднішнього Євангелія. Перше, цей чоловік міг зняти з вартості цього боргу свою маржу і таким чином зменшити цю оплату, стати добрим перед цими людьми, за що похвалив його господар. Друге стосується цього, що можливо, що тоді синами світла самі себе називали фарисеї. Тому вони намагалися виконувати закон стовідсотково, але через це їх серця бували закритими на інших людей. Коли керує нами любов, і ми, діючи з цією любов'ю, використовуємо різні вміння, які маємо. Не брехні, не обмани, але вміння, які не є гріхом. Виходимо чи можемо вийти краще від людей, які намагаються виконувати всі закони, але вони закриті на другу людину. Подумаймо, де ми віднаходимося.